Війну в тилу продовжують військові, які повернулися в Чернігівську область на ротацію. Тепер борються за людське ставлення до себе.
Там розруха, да? Ну, ми всі розуміли, що треба захищати. Там, приїжджаємо сюди, окрім волонтерів і там певної кількості людей, всім по барабану.
Вдома бійці почали збирати документи, щоб оформити статус учасників бойових дій, а також обіцяну державою землю. Та не все виявилося так просто.
Буквально от мені вчора Микола Миргородський заступник сказав, що, значить, землі в місті немає, да, але будуть видавати лише тим, значить, <clears throat> родинам загиблих, начебто.
Немає.
Да? Хоча до цього, за тиждень до цього начальник управління земельних ресурсів Титаренка мені сказав, що у нього там є бачення деякого масиву там для чернігівців, тих, хто прописаний у Чернігові.
Батальйони територіальної оборони стали регулярною армією, мотострілковими батальйонами. Розмістили їх у Десні та Гончарівському. Ночують хлопці у неопалюваних казармах. Зимову форму ще не отримали. Та все це можна було б терпіти, якби командування принаймні займалося їхньою бойовою підготовкою.
Навіщо ви мобілізували цих хлопців, якщо ви знали, що поки наші батальйони, основний склад, не приїде, не розрахується, там, да, ну, скаже, що там два автомати втрачено, там, один там згорів, там, да, ну, умовно. Там. Поповненню молодому, а це там 200 з гаком людей, не дадуть зброю. Відповідно, немає зброї, немає навчання.
Вся проблема в тому, що роботу командирів та місцевої влади виконують тільки волонтери та небайдужі. Вони армію і годують, і одягають, поки посадовці ховаються по кабінетах.
Я от заходив в деякі кабінети, наприклад, чиновників, так по всім оцінкам, ну, ми там бачили це, вони сепаратисти. Ми їх там затримували, здавали в СБУ, а тут ми в кабінет заходимо не можемо, тому що тут немає антитерористичної операції. Якщо прийде сюди війна, ці люди здадуть.
Уже наступного вівторка виконком, а потім і сесія міської ради мають розглянути програму з пільгами для учасників АТО. Але вояки на милість депутатів сподіваються мало. Впевнені, всього ще доведеться добиватися самим.